Слава Україні! Коли ми говоримо про єдність, про допомогу один одному, то, звичайно, мова йде саме про єдність, про підтримку, про те, щоб підставити плече один одному. І я почну з цього. З величезної подяки усім нашим людям, кожному з вас, хто долучений до того, аби допомогти іншому. Коли ви купляєте воду і подумали, чи є ця питна водичка сьогодні у вашого сусіда, який не може дійти до магазину або не має навіть на це коштів. Ситуації у нашому житті під час війни є різні. І ви оцю пляшечку питної води віддаєте сусідові. Ви піклуєтесь про рідних і близьких. У вас є можливість комусь придбати буханку хліба, і ви даєте цей хліб. Воно, звичайно, окупиться. Так само, якщо у вас є генератор, і він працює, він працює для вашого офісу і дає можливість працювати. І при цьому ви не закриваєте, а відчиняєте свої двері для інших людей. Сьогодні дуже важливо, перш за все, як не дивно, у наш вік цифровізації дуже часто підключити телефон для того, щоб його підзарядити. Сьогодні та ситуація, коли один дзвіночок зарядженого телефону і коли є мобільний зв'язок, зателефонувати своїм рідним і близьким і сказати: я на зв'язку, я є, я живий, я працюю, як справи у вас? Оцей дзвіночок, він коштує набагато дорожче інколи, ніж склянка гарячого чаю або навіть найсмачніший у світі бутерброд. І я дуже вдячний тим, хто таку можливість дає нашим людям, або у поліції, або в офісах, або в магазинах. І не кричіть про те, що я є офіційний пункт незламності. Мова ж не у табличці, мова у нашій незламності, незламності наших дій і наших переконань. Ви знаєте, якщо хтось хоче з цього робити гешефт, то ви тоді скажіть: я на цьому хочу заробляти, у мене є генератор, і я вам щось продам. Тоді людині стає все зрозуміло, і вона розуміє, за що вона платить кошти. Але якщо ви хочете допомогти людям, то тут однозначно лише так. Або хрестик на грудях, або труси, як кажуть в Одесі. Не можна торгувати. Я зараз про моральний аспект. Я не знаю, чи є така відповідальність, можливо, і нема, а якась адміністративна чи інша. Я кажу про моральний аспект за те, що ви хочете допомагати людям, але робите з цього гроші. Ну тут, ви знаєте, тут, мабуть, все-таки не про суд людський. Тут про суд небесний. Як кажуть, кожному воздається по заслугах. Тому ще раз хочу сказати, З моральної точки зору, перш за все, ми ходимо під Богом. І вдячний ще раз тим, хто допомагає. А хто і хто хоче на цьому заробити, ну тоді будьте чесними, як мінімум, перед собою і перед Богом. Я маю генератор, я продаю електроенергію. Скажіть про це людям, а не кажіть, що ви червона шапочка і ви робите це, тому що у вас така добра душа. Але дайте мені спочатку кільканадцять гривень. Давайте або так, або так. Будьте чесними і чемними. І закликаю усіх підприємців, будь ласка, якщо у вас є така можливість, у багатьох вона є, ви запустили генератор, допоможіть людям, кому треба підзарядити телефон. Це не коштує надто великих грошей, але це запам'ятовується на все життя. І це та єдність, про яку ми з вами говоримо. У нас один човен, у нас один корабель. Це Україна, це Одеса. Нам випливати разом. Все буде добре. Тримаємо стрій.